Наші пернаті друзі. Вітаю вас, малята! Як ви гадаєте, кого називають пернатими друзями? Та як ви думаєте, навіщо пташці дзьоб? Адже вона без нього, як людина без рук. Діти, чи задумувались ви про життєвий цикл птахів? Розгляньте малюнок та розкажіть, що спочатку, а що потім. Восени деякі птахи, наприклад, ластівка, шпак, чапля, лебідь, відлітають до теплих країв, тому їх називають перелітними птахами. Поміркуйте, чому птахи відлітають у теплі краї. Я вам пропоную вивчити зашифровану скоромовку про шпака. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не можеш так, як я, так як ти не можу я. Зашифруйте схематично скоромовку, користуючись своїми асоціаціями, та надішліть мені. Ви, напевно, знаєте, що у теплі краї не всі пташки відлітають. Такі птахи називаються зимуючі. Назвіть зимуючих птахів. Малята, світ птахів дивовижний. Розгляньте шість незвичайних гнізд, які побудували птахи. Як гадаєте, що бачить пташка з висоти польоту? Опишіть птахів та поміркуйте над тим, що в них спільного, а що відмінного. Пропоную пограти у гру перелітні та зимуючі птахи. Наше заняття добігає кінця. До нових зустрічей!